Ну, це дійсно рай жити в Іспанії. Шановні друзі, у нас вже почалось літо. Температура повітря двадцять чотири двадцять п'ять градусів, як ви можете, можете бачити, люди заграють. Деякі навіть даже плавають у морі. Але я не раджу, що температура сімнадцять градусів. А сьогодні пропоную вам оглянути варіант квартири з однією спальнею, яка має туристичну ліцензію і розташована звідси сто п'ятдесят метрів. Шановні друзі, її можна здавати в high season, в високий сезон, по ціні сто десять - сто двадцять євро за добу, в середній сезон дев'яносто євро і в мертвий сезон сімдесят п'ять вісімдесят євро. Що каже нам, що не такий він уж і мертвий. А зараз пропоную піти і оглянути квартиру. сто п'ятдесят метрів за моєю спиною це будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року побудови. І квартира знаходиться на нульовому поверсі, тобто то баху. Але я раджу цей варіант, якщо ви хотіли здавати посуточно, тому що дистанція має велике значення. І дистанція у нас до моря взагалі-то метрів тридцять, якщо ми повернемо наліво. А зараз запрошую оглянути об'єкт. Саме таку квартиру я називаю квартира для посуточної здачі в оренду. Так, квартира на нульовому поверсі, але її ціна сто шістнадцять тисяч дев'ятсот євро. Жила площа сорок вісім квадратних метрів, рік забудови тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. При вході зліва у нас спальна кімната, куди я вас і запрошую. Ось так виглядає спальна кімната, приблизно тринадцять квадратних метрів площі, є двоспальне ліжко, дві прикроватні тумби та вбудована шафа-купе. Рухаємося далі. У нас ось така прихожа, яка має ширину приблизно метр двадцять. І тут є можливість, окрім цього комоду, ще доставити тумби для взуття чи невеличку шафу-купе. Далі по плануванню у нас перед входом в залу є ванна кімната, яка має повноцінну ванну, є біде, унітаз та умивальник. Ось так виглядає салон, він доволі просторий. Доступ дневного світла забезпечує, окрім вікна, ще ось така двері на балкон, невеличкий балкон. І салон поділений на декілька зон, є дві зони відпочинку, є обідня зона. Мені подобається, окрім дистанції до пляжу сто п'ятдесят метрів, ще дуже подобається цей салон. Він сонячний. Сонце тут буде в першій половині дня. А зараз пропоную оглянути ще одне приміщення даної квартири – кухню.
Кухня для односпальної квартири досить простора. Виконана в якісних матеріалах, столешниця у нас з натурального каменю, фасади з деревини. Окрім усієї необхідної для приготування їжі вбудованої техніки, також тут розмістилася пральна машинка. Шановні друзі, наразі це не класно жити в Іспанії, в такій сонячній країні, де така класна погода, і купити тут нерухомість. А саме квартиру, яка знаходиться в будинку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року забудови, площею сорок вісім квадратних метрів, ціна сто шістнадцять тисяч дев'ятсот євро. Квартиру є можливість здавати посуточно в оренду. Якщо у вас був бюджет сто десять сто двадцять і ви шукали квартиру для здачі посуточно, то я раджу вам зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, зв'яжіться. Буду радий вам допомогти стати власником нерухомості в цій приємній країні. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія «Alegria» та я щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. І пам'ятайте, «Alegria» – ми будуємо вашу мрію.